Комісії, дозвольте представити перспективний план розвитку ОДЕСЬКОЇ ГІМНАЗІЇ № 18 Одеської міської ради, яка знаходиться за адресою: місто Одеси, вул. Прохорівська, 46. Отже, поки кілька слів про себе. Мене звуть Шершньова Тетяна Євгенівна, маю безперервний педагогічний стаж 24 роки. І мій девіз протягом всіх цих років, і сподіваюся, надалі: здолає дорогу той, хто йде. Розпочинала я свою педагогічну діяльність у 2000 році в Одеській загальноосвітній школі номер 103, в якій навчалася і згодом потім і закінчила. З 2015 по 2021 роки працювала заступником директора з навчально-виховної роботи Одеської спеціалізованої школи номер 69 перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням англійської мови Одеської міської ради Одеської області. І з 2021 року понині працюю учителем фізики та математики у Одеському ліцеї номер 4 Одеської міської ради. Маю повну вищу освіту, кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії та педагогічне звання учитель-методист. В 2000 році закінчила Одеський державний університет імені Мечникова і здобула кваліфікацію фізик. У 2011 році закінчила школу резервних кадрів загальноосвітніх навчальних закладів. В 2014 році закінчила Інститут інноваційної та післядипломної освіти Одеського національного університету імені Мечникова. Присвоєна кваліфікацію математик, вчитель математики. В 2015 році закінчила державний заклад Південноукраїнський національний університет імені Ушинського, де здобула ступінь магістра за спеціальністю управління навчальним закладом. Протягом своєї освітньої діяльності брала участь у багатьох конкурсах. Один з них – це «Учитель року» за номінацією «Фізика». Посіла призові місця на той час. Маю багато різноманітних сертифікатів. У мене є переможці олімпіад з математики та фізики районного та міського етапу. Є почесна грамота департаменту освіти. Ну, тепер кілька слів про сам заклад. Отже, я намагалася вивчити історію цього закладу. З 1904 року в приміщенні гімназії було розташовано народне ремісниче училище. З 20-х років минулого століття семирічна школа. У післявоєнні роки в ній була розташована друга залізнична чоловіча школа. З 1961 року вона стала середньою школою номер 18, яка розташована у двох приміщеннях. Ну і з 2023 року Одеська гімназія номер 18, яка має свій статут, затверджений Одеською міською радою, внесена до єдиної державної електронної бази з питань освіти і код закладу 138766.
Гімназія має свою емблему та девіз: "Всі перемоги починаються з перемог над собою". І тут хотілося б проаналізувати склад педагогічного колективу. Отже, кількість вчителів 42, із них мають кваліфікаційну категорію вищу, ой, перепрошую, вищу 11 вчителів, першу категорію 8 вчителів, другу 6 і спеціалістів 17. Отже, колектив доволі таки молодий, але серед них є вчителі, які мають педагогічні звання та нагороди. Учитель-методист 4, старший вчитель 3, відмінник освіти 1. На початок 2024-2025 року в школі навчається 424 учні. За даними УСО, спроможність закладу 600 учнів, кількість класів 21, кількість приміщень 40, режим навчання п'ятиденний у дві зміни, дистанційна та змішана форми навчання. Заклад працює за навчальними програмами, підручниками, посібниками, що мають відповідний гриф Міністерства освіти і науки України, і забезпечує виконання навчально-виховних завдань на кожному ступені навчання відповідно до вікових особливостей та природних здібностей дітей. Обираються форми, засоби і методи навчання та виховання відповідно законів України про освіту, про загальну середню освіту та статуту закладу освіти з урахуванням специфіки закладу та інших особливостей організації навчально-виховного процесу. Вся навчально-виховна діяльність закладу спрямована на розвиток здібностей і талантів, відродження та примноження інтелектуального потенціалу України, формування всебічно розвиненої особистості, здатної самостійно і творчо вирішувати нестандартні ситуації, стати життєздатною та досягти певного успіху. З метою активізації навчально-виховного процесу велика увага приділяється індивідуальній роботі з учнями, впроваджено вивчення економіки в усіх класах, починаючи з першого. Виховний напрямок реалізується через організацію факультативів, гуртків, проведення тематичних тижнів, конкурсів, свят, які спрямовані на самореалізацію та розвиток учнів. Ну і, як завжди, проводиться SWOT-аналіз, тому хотілося б спочатку зазначити сильні сторони даного закладу. Науково-методичне забезпечення освітнього процесу, створення умов для варіативності навчання і ужиття заходів щодо впровадження інноваційних педагогічних технологій в освітній процес, продовження роботи НУШ, продовження впровадження в освітній процес освітніх програм "Світ чекає крилатих", "Ліга крилатих", "Інтелект України".
Робота над реалізацією нових навчальних планів з урахуванням нових стандартів освіти, залучення педагогічної та батьківської громадськості до управління діяльністю закладу освіти, удосконалення дистанційного навчання та роботи закладу освіти під час воєнного стану, відсутність вакансій. Створити безпечне освітнє середовище – одне з першочергових завдань закладу освіти, виконання якого має реалізувати право на безпечні та нешкідливі умови навчання та праці. Навчальні приміщення закладу освіти забезпечені доступом до мережі інтернет, який дає можливість використовувати електронні освітні платформи, можливості мережі під час підготовки та для проведення занять. Виявлено слабкі сторони, необхідність постійної методичної підтримки вчителів, особливо молодих спеціалістів, створення єдиної електронної методичної бази, недостатній рівень фінансування для мотивації вчителя та до творчого росту. Гімназія не має можливості забезпечити безпечні умови навчання та праці під час воєнного положення у зв'язку з відсутністю укриття на території закладу освіти та можливістю його облаштування. Також сам заклад потребує облаштування спортивного майданчика і окремого актового залу. Але можливості, які є, продовжувати освітній процес у змішаному форматі на базі ліцеїв 60 та Михайлівський, які знаходяться поруч, та у дистанційному форматі, і все це за заявою батьків. Ну, використання ІКТ у роботі вчителів, наповнюваність класів, поділ на групи при вивченні української, іноземних мов, інформатики. Вибір освітніх програм, розробка авторських програм з можливістю використання їх в освітньому просторі. Підвищення практичної та дослідницької спрямованості з навчальних предметів, забезпечення професійного розвитку вчителів у контексті нової української школи, використання інформаційних технологій в освітній та управлінській діяльності, розробка проєктів та презентації їх для широкого загалу, зміцнення матеріально-технічної бази, розвиток ключових компетентностей учнів, забезпечення співпраці всіх учасників освітнього процесу на засадах педагогіки партнерства, підвищення іміджу закладу. Ну і загрози, які зазвичай існують. Це низький престиж професії вчителя, відтік фахівців вчителів, недостатній набір учнів під час воєнного стану, тобто виїзд за кордон, зростання вартості енергоносіїв, негативний вплив медіа середовища та формування ціннісних орієнтацій учнів, пасивна позиція батьків до освіти дітей. І тому головною метою є подальше впровадження нових державних стандартів бази загальної середньої освіти шляхом орієнтування вчителів на розвиток в учнів основних ключових компетентностей, що сприятиме зростанню Цілісної, всебічно розвиненої особистості, здатної до критичного мислення, патріота з морально-етичними принципами та інноватора, спроможного конкурувати на ринку праці, який навчається впродовж життя, застосування сучасних інформаційних технологій в управлінні загальноосвітнім навчальним закладом та організації освітнього процесу, формування позитивного іміджу та стійкого положення навчального закладу на ринку освітніх послуг. Завдання: забезпечення взаємодії всіх структурних одиниць у школі.